Окупаційні війська постійно порушують мінські домовленості та намагаються зробити усе можливе, аби зірвати процес відведення важкого озброєння від лінії розмежування. Тим часом українські військові демонструють чергові докази присутності російських військ на Донбасі.
Працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ще тільки починалося це все, вже були, були в секторі Б. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми працювали в Широкіно, коли ми їх вже вибивали з Широкіно, коли ми в лютому перші заходили, нам дуже багато залишили боєприпаси, які заборонені всіма конвенціями щодо встановлення їх. Ну, це як е, протипіхотні міни типу П М Н два е, нажимної дії. У нас в Україні взагалі їх вже немає. В загальному знаходили е, міни типу МОН п'ятдесят, МОН сто, МОН дев'яносто дві тисячі десятого року виробу, які не підлягають до наших Збройних сил. Находки були дуже різноманітні, знаходили також як саморобні, так і промислове виробництво, які ще раз доказували, що ми не воюємо з ополченням, а з Росією. Можу навести приклади, що ми знаходили. Ми знаходили дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року МОН п'ятдесят, дивіться, рік виробу дві тисячі десятий. Також знаходили П М Н два, які у нас не знаходяться на озброєнні. Саме більше кількість наших військовослужбовців. Просто для сапера тяжко знайти, там тільки е, з металевих конструкцій, скажімо так, є тільки ударник. Тяжко знайти, але якщо мати бажання. Також знаходили птури їхнього виробництва, також тут десь вказано рік, от, дві тисячі п'ятого року виробництво, тобто в нас такого вже немає. Також знаходили керовані фугаси, які чекали на нас, але ми швидше їх знайшли. В загальному, бачите, в каністрочці стояла протитанкова міна з десь вісім-десять кілограм шурупів і виведено це все по проводах. Ну, в загальному там ще багато можна чого показувати. Знаходили боєприпаси, як в цинках, як вже споряджені на ленти. Також залишили нам сто двадцяті від мінометки міни, вони, як ви бачите, з порохами навіть. Тобто в них великого часу не було, щоб втікти. Зали, також от, ще раз знаходили протипіхотні. Це тут на фотографії не дуже видно. В загальному оця коробочка від консерви зроблено як саморобно О З М сімдесят два. Це міна протипіхотна кругового ураження. В загальному обична коробка від консерви, внутрі закладується пластид і обкидується шурупами. Можна їх встановлювати як на розтяжки, так і в керованому варіанті. Такі знаходили.
Також от знаходили армія Росії, сухпаї дві тисячі п'ятнадцятого року. Також от такі от чудо-ленточки. Е, Хвилинку. От тут пише «Спасін Донбас, Руська Федерація за Новоросію». І їхній сайт даже є. Шеврони Росія, Вооружені сили і ручна протикумулятивна граната. Ще Е, Це був населений пункт Широкіно, коли ми зах- е, місяць працювали, це ми почали е, оглядати вже е, території, які прилягають до будівель.
А де це ви знайшли?
Це ми таке познаходили.